Піп-піп. Піп-піп-пу-пу. Парам-парам-пам! Hello, amigo! З вами знову Психочеп і моя любима рубрика. <laughs> Халявна рубрика для Психочеба. І називається вона "Підгони Аміго". Я сподіваюся, вона вам також, як і мені, подобається. І сьогодні у нас такі невеличкі покупочки, пакуночки, чуть не переплутав покупочки з пакуночками. Так, перший пакуночок від Андрія, перший пакуночок. <laughs> Ось отакий. <laughs> Дивіться, саквояж. Андрія я знаю вживу, познайомилися ми на барахолці. Я у нього купував геймбоя, і отак ми з ним познайомились. Дуже чудова людина. Дуже дякую тобі за подарунки. І давайте ж подивимося, що ж там у нас. Так, їх я вже трошки, трошки дивився, але покажу вам. Так, ось пару дисочків, пару піратських дисочків. Таксі 3 і Phantasy Star Online. Про цю гру я чув. Мені цікаво, чи зараз можна пограти на ній в онлайн, чи нельзя. Так, і записуємо ми заново, бо я забув увімкнути світло. Так, так краще, чи так, <laughs> чи ні. Я навіть не буду перезаписувати, щоб прикольніше було. Оці всі косяки, там свій шарм. <laughs> А я думаю, чого так темно, чому не видно диски? Взагалі непонятно. А я балда, баран взяв і не виключив світло. Ось отакий дисочок з якимось перекладом від RGR Studio на Dreamcast. Dreamcast я приставочку дуже полюбляю. В дитинстві я грав на Dreamcast, але свого не було. Приходив до мене товариш, який у мене потім <laughs> позичив гроші і десь зник. Я не знаю, де він зараз знаходиться. Позичив гроші і зник. Отак <laughs> буває, бачите? А в дитинстві приходив до мене з приставочкою і грали. І грали ми, знаєте в що? Саме в гру "Таксі". Ух, я пам'ятаю, як на Sega Dreamcast ми грали в "Таксі" після Після графіки, яка була на Денді 8 біт і Sega 16 біт, на Sega таксі здавалося дуже крутою графон дуже крутий. Але це, мабуть, не гра, це DivX. Це, мабуть, Таксі 3 з фільмом. Он MPEG 4, бачите? Це, мабуть, фільм для перегляду на приставці. Отакі диски, бачите? Зі скріншотами з ігор. Ну, отакого плана. Що ж там, що ж нам іще Андрій прислав? Ось отакий пакуночок. Що у нас тут? Футболка. Ха-ха. Ось отака футболка з отаким принтом. Control Freak. Контролюй свого фрика. <laughs> І Джой такий, блін, ну оцей візуально, оцей Джой, ну такий, хоч би зробили його, знаєте, не знаю, як PlayStation, але зробили б його б, ну, яким більш впізнаваним до PlayStation, а не отакі ось. Для чого? Тут як з Nintendo кольори трохи схоже, а форма як PlayStation, ну такого плана. Футболочка, ганять можна. Отакий. То, що фрик, це і то, по барахлу ганяти в такій футболці буде саме то. Дуже дякую. І наостанок, що ж у нас тут іще? А це ось отакий чи комікс, чи що це? 1,5 євро коштував він, дивіться. Запакований. Про Дональда. Мікі щось там. Давайте ж подивимося, що там у нього. Отак, новенький. Зараз розпаковка. Розпаковка. Що ж у нас тут? Так. Трохи я. О, <laughs> дивіться, прям Бейбі Йода, як на этому. Як на прев'юхі у мене. Оце в тему, да? <laughs> Прикол. Прикол. А, це якийсь рекламний, бачите? Це не комікс. Тут трохи і комікса наче є. Але щось трохи рекламного. Бачите? Це таке видання. Ось почався комікс.
Чи це і є комікс, але з рекламними вставками. Так, це, мабуть, комікс з рекламними вставками, бо він ось, дивіться, далі йде. Далі, далі, далі. Тут нормальний комікс. Ну, доволі довго він йде. Ось дивіться, скільки. А, тут ось один знов закінчується і далі пішов опять якийсь треш. Реклама Animal Crossing на Switch. А це якийсь, я так розумію, сучасний якийсь журнал. Комікс не старий. І знову продовження комікса пішло. Про Макдака. Так. Ну, цікавенько, цікавенько. Полистаю. Дуже дякую тобі за такі подаруночки. Чудовий. І як і комікс, і як інші приколяхи. Ой, чуть не впало. Так, все, дякую, дякую. Ну і щоб. І ще, дивіться. Так як цей пакуночок у нас не такий великий, як минулого разу було, у нас є ще одна посилочка, також невеличка. Від Тараса. Дивіться, дивіться, зараз я її дістану. Ось він з отакої, ось отака чудова пакуночок, отакий чудовий від Нової пошти, не реклама. <laughs> Нова пошта мені не платила. А зря платіть мені. А я вас буду рекламувати. Так, що ж у нас тут? Оба. А тут іще пакуночок отакий. Так, тут більш нічого немає. Дякую тобі, Тарас. І що ж ми тут маємо? Так, переходимо до самого цікавого. Як ви гадаєте, що ж там всередині? Оба, оба, як його відкрити? Не можу відкрити. Обана. Оце да. Оце да. Ух, кайфи, кайфи. Це мій любимий Sony. Мій любимий Sony. Всі вже знають, що я. Ой, Sony Boy до мозку кісток. Як я вже казав колись на відео. О, тут ще якась Записочка. <laughs> Клас! Hello, amigo! <laughs> Прикольно, блін. Hello, hello, Тарас. Дуже дякую, дуже приємно за записочку. Блін, це було прикольно. <laughs> Клас. Ось якийсь перехідник USB на міні-USB. І ось отакий чудовий плеєрок Sony Walkman. Клас. Люблю я такі плеєрки. Супер. Ось він іде під оцей роз'єм якраз. Також тут навушники. Це модель у нас NVZ E373. Оце чудово, це чудово. О! Так, дивіться, він запустився, каже, заблокований. Де він вимикається? Відключіть блокування. Так. І давайте ж перевіримо його. Утримуйте кнопку живлення та параметри. А де тут живлення та параметри? Так, я поки, блін, тупить зараз буду, да? Так, трохи потуплю. Все, розблокував я його. Ось дивіться, як він працює. Отаке меню у нього. Стан, ну, я б сказав би, на трієчку стан, бачите, вже трохи. Трохи він пошкрябаний. Оцей пластик трохи пошкрябаний. Але це такі нюанси. Головне, що він працює, можна слухати. Також тут є FM радіо. Що у нас іще є? Можна картинки, фотографії. Немає фотографій. Нюци він мені сюди свої не скинув. Бачите? Ото була б класна пасхалка. Сюди скинув нюци в фотографіях. Не робіть так, не надо. <laughs> А то скажуть, що, блін, просив прислати, на, присилай. <laughs> Не робіть, я шуткую, мені такого не потрібно. Так, і що тут за музика є? Так, немає композицій, музики тут немає, на жаль. Ну, то вже нюанси. Знаєте, дуже дякую тобі за такий підгончик. Блін, от така маленька річ, але, ну, блін, дуже класно. Мені дуже приємно.
Із хорошого, що тут, що це оцей міні-USB. Бо знаєте, вони ставлять сюди свої проприєтарні роз'єми, і потім нічого ти, якщо кабеля немає, нічого ти з ним не зробиш. А отак от міні-USB засунув, все воно працює, все добре. Дуже класно, ось така знову рубрика. Ось такі у мене <laughs> подаруночки. Аміго підгончики. Дуже дякую вам і Тарас, і Андрій за ці чудові емоції, що я разом з вами отримав. Та поділимося з вами, глядачі. І будемо закруглятися. Все у нас не hello, amigo, а пока-пока, amigo. До нових зустрічей!
Beep, beep. Beep, beep, boop, boop.